Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відвідав Київ, де зустрівся вчора з керівництвом держави. На спільній прес-конференції з Володимиром Зеленським голова польського уряду оголосив про передачу нового пакету допомоги. Ну а найголовніше, він розповів про зовсім інший рівень співпраці, який чекає на Варшаву та Київ, і про що ж таке революційне вдалося домовитися, і що загалом вимальовується зараз в польсько-українських відносинах. Нам допоможе розібратися з цим Анатолій Курносов, політолог і експерт українсько-польської медіаплатформи. Вітаємо, пане Анатолію. Дуже дякуємо, як завжди, що доєдналися до нас цього ранку.
Доброго дня, вітаю з вже, на щастя, теплішого Києва, і причому теплішого не лише завдяки погодним умовам, а й завдяки тому теплу, яке принесло і польське суспільство насамперед, і польська держава у останніх навіть збірках і допомозі для України.
Надзвичайно приємно чути.
Так, надзвичайно приємно чути, що трохи ситуація покращується і не тільки побутова, а й, скажімо так, у відносинах з головним союзником України. Ну і, знаєте, одразу хотілося б, так, якщо відмітати якісь зайві такі компліменти, що можна виділити загалом з цього візиту, що можна вважати найголовнішим в цих домовленостях, які афішували обидві сторони. От чи можна сказати, що, по-перше, трохи якось, як мені здалося, наприклад, що навіть в риториці вимальовується якийсь знову нахил в бік саме воєнної підтримки України, тому що раніше якось от кілька років більше почали говорити, принаймні артикулювати про відбудову, яка колись там буде, як вона там буде. А тут якраз начебто чітко йдеться про воєнну підтримку насамперед.
Так, ну про відбудову також буде йтися, бо готується чергова конференція Rebuild України. Тобто, в принципі, це теж не знімається порядку денного і це також відбудеться. Але з приводу саме військової підтримки, так, це я би так сказав, що це не зайва абсолютно фіксація цього позитивного тренду, який такого треку дуже позитивного, по якому зараз розвиваються двосторонні стосунки. Тобто ми нарешті знову ж таки відійшли від якихось надто емоційних оцінок і прийшли до практичної співпраці в цьому напрямі. Причому співпраці якби вигідною для обох сторін. Бо зауважте, що йшлося передусім також і про спільну побудову енергетичних мереж польських та України. Час показав, наскільки це важливо, адже я нагадаю, що ще на початку повномасштабного вторгнення була така ситуація, що навіть були плани того, що Україна тоді могла би продавати електроенергію для польської промисловості. Тоді її ще було в Україні з надлишком, ну але через оці російські бомбардування, знищення, обстріли, на жаль, зараз Україна змушена цю електроенергію імпортувати. Ну, а щодо саме військової підтримки, тут також йшлося про ті питання, які вже давно обговорювалися і давно стояли на порядку денному. Тобто це спільна співпраця у виробництві зброї, тобто передусім дронів, і підписаний протокол, документ про наміри в цьому напрямку. Ну і, звісно, йшлося про ці програми, там PURL і SAFE, до яких має приєднатися і Польща, і які, ну, теж мають стати міцною основою в розбудові навіть спільного виробництва оборонно-промислового комплексу.
А там, до речі, про цю програму «SAFE» окремо Дональд Туск теж говорив, і це величезна така історія в фінансових рамках. Це 150 мільярдів євро з бюджету Євросоюзу, і майже третину там може отримати Польща як такий центр східного флангу НАТО і Євросоюзу. І тут йдеться про спільне виробництво, от саме воєнне. Чим Україна може стати в нагоді от польській стороні, скажімо так, в застосуванні оцих 43 мільярдів величезних на благо безпеки?
Ну тут дивіться, тут зразу можливо так трошки одну хвилину приділити тому, що фактично програма SAFE, так, це така собі альтернатива до програми PURL, тобто програма PURL – це фактично, спрощуючи, так, це країни Європи, насамперед країни НАТО, спільно фінансують закупівлю американської зброї для України, тої, якої немає ані в Україні, ані в європейських країнах. А програма SAFE – це якраз той момент, на якому неодноразово наголошував в тому числі і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, та і взагалі ці тенденції розпочалися ще раніше. Це програма SAFE – це про посилення власних спроможностей країн Європейського Союзу до відбудови того оборонно-промислового комплексу, який колись існував, і для, ну, набуття власних спроможностей саме в виробництві важливої зброї, для сучасної зброї для проведення, для оборони насамперед, але і можливих бойових дій. Тобто це вже така річ, яка робить Європу, Європейський Союз автономними і незалежними до міри від американської, поставок американської зброї. Адже говорилося про те, що ну, далеко можливо, якщо розгориться якісь військові дії на іншому театрі, то не факт, що навіть там ці обіцяні контракти з боку Сполучених Штатів зможуть виконуватися. Тобто ця програма тому надзвичайно важлива, і в ній в тому числі виділяється значна роль для українських підприємств. А якщо ми говоримо зараз про фактичну домовленість про спільне виробництво, ну, початок це йдеться про дрон, я думаю, що йдеться не лише, була раніше мова і про спільну ракетну програму, і про спільну навіть балістичну програму заявляли, ну, деякі, скажімо так, експерти. Тобто це йдеться про те, що це фактично з користь для України, це фактична інтеграція українського оборонно-промислового комплексу у Європейський, так би мовити, союз, ну, така економічна інтеграція, яку зараз маємо. А з боку Польщі це також важливо в тому сенсі, вона отримує позитив, що вона отримує, по-перше, і сучасні українські технології, вже випробувані українські технології в бойових умовах тих дронів, які йдеться. Я думаю, що дійде тоді в такому разі розмова і до українських ракетних технологій. Ну і плюс також для Польщі, як для країни Європейського Союзу, це як для кожної країни НАТО, це зараховується в тих 5%, от будь-яка допомога, яка йде військова для України, вона зараховується в виконання цієї обов'язкової вимоги НАТО на витрачання 5% ВВП на оборону.
Угу. Пане Анатолію, що хочу такий момент прояснити. Як візит Дональда Туска в Україну пов'язаний з подіями на внутрішній політичній арені? Чи можемо ми говорити, що допомога Україні якось так повернулася в тренди польської політики на фоні ударів Росії по українській комунальці під час морозів і на фоні того, що польське суспільство дуже активно допомагало українцям? Ну і, звісно ж, політики це бачать.
Угу. Бачите, от нещодавно було опубліковано нове дослідження Центру Мірошевського, і воно засвідчило, по-перше, найголовніші дві речі. Те, що далеко не все так погано виглядає, як інколи можна було зробити висновок з соціальних мереж. Тобто, як виявилося, по-перше, ми пройшли, напевно, той найпроблемніший рівень у двосторонніх стосунках, пов'язаний з якимись там емоціями, роздмухуваними в суспільствах з обох сторін, роздмухуваними відомо звідки. Ось. І як виявилося, що якщо не дивитися і не читати лише коментарі в соцмережах, то в репрезентативній вибірці більшість поляків як підтримувала, так і надалі підтримує Україну, і це довело оці от останні акції, які почалися з збірок польського суспільства, і вони в свою чергу спонукали, підштовхнули, надихнули, знову ж таки, польську владу також на активізацію Україні допомоги, хоча б виділення цих там генераторів з державних стратегічних резервів. Тобто це все якби пов'язано разом, пов'язано і ще раз засвідчує те, що ми вийшли на дуже, дуже добре, будемо обережними оптимістами на твердий позитивний трек, скажімо так.
До речі, от чи не вбачаєте ви в цьому треку навіть такого невеличкого змагання, що от довго таке було похолодання, не було цих зустрічей між державних таких в Польщі і Україні, а тут одразу почало так одна за іншою, за другою, то у Литві з Каролем Навроцьким Зеленський побачився, і тут одразу Дональд Туск приїхав. Чи нема тут такого позитивної конкуренції всередині польської політики тепер, щоб от налагоджувати ці стосунки?
Ну, скажімо так, дипломатично, що до певної міри так, адже так, перед тим відбулося дві підряд зустрічі, фактично було візит президента Зеленського до Варшави, потім зустріч в Вільнюсі. І зараз справді, ну, бо все ж таки президент Польщі за Конституцією, він якби відповідає, представляє державу і має свій внесок у зовнішню політику, у оборонну, оскільки він є теж верховним головнокомандувачем під час воєнного стану. Але більшу, скажімо так, вагу все ж таки має прем'єр-міністр, він фактично керує економічною політикою, зовнішньою політикою, він фактично розпоряджається цими фінансовими коштами, так уряд розпоряджається їх витрачанням. Ось тому тут ми справді маємо певний такий, ну, певну змагальність, я би сказав так, між цими гілками влади. Ну, але тут треба підкреслити, що надзвичайно важливо, що все ж таки розбіжностей в питанні оборонної стратегії, оборонної політики і важливості відносин з Україною і ролі України саме в цьому, то я якихось величезних розбіжностей між президентом і прем'єром не вбачаю.
І це прекрасно.
Так, і це добре. Дуже дякуємо вам, як завжди. Щиро дякуємо, пане Анатолію, за те, що доєднуєтеся так рано в такій ранній порі для того, щоб нам і нашим глядачам і слухачам пояснити певні такі моменти в польсько-українських відносинах.
Дякую.
Нагадаю, на зв'язку з програмою «Доброго ранку» з Польським радіо для України був Анатолій Курносов, політолог і експерт українсько-польської медіаплатформи.